Друзі, вітаю! У цьому коротенькому відео я розповім вам, як розпочати створювати презентацію у Google-презентаціях. Для прикладу візьмемо практичну роботу на сторінці шістнадцять вашого підручника «Інформатика шостий клас», автор Інна Тріщук. І спробуємо виконати перші два пункти цієї практичної роботи, тобто створимо сьогодні тільки перший слайд цієї презентації, але не у Microsoft PowerPoint, а у Google-презентаціях. Заходимо у браузер, обираємо серед додатків Google, нічого не потрібно встановлювати, просто потрібно обрати Google презентацію у своєму аккаунті. В правому нижньому куті є кнопка плюс, ви її натискаєте і створюєте нову презентацію. Називаєте цю презентацію своїм прізвищем, ім'ям, наприклад. Якщо ви готуєте цю презентацію для вчителя, для того, щоб здати цю роботу як домашню, то я вам раджу називати цю презентацію своїм прізвищем і ім'ям. Далі, для першого разу, а це у нас перший раз ми створюємо презентацію, я пропоную обрати якусь тему із запропонованих шаблонів. Тобто не створюйте щось своє, не робіть фони, не підбирайте кольори, а оберіть поки що шаблон для першого разу. От ми обрали шаблон. Так, назва нашої презентації буде «Складові пристрої персонального комп'ютера». Можете трошечки цю назву відредагувати, три крапочки. І, наприклад, жирний, можна ось за ці сині маркери потягнути, розширити трошечки межі, ширину нашого напису. Так, ми намагаємось зробити приблизно так, як тут. Обов'язково вказуємо, хто цю презентацію підготував або підготувала, учениця або ученик шостого А або Б класу. І ще раз ваше прізвище, ім'я. Можемо зробити вирівнювання за лівим краєм, знову ж таки потягнути за маркери і перенести туди, куди слід, цю інформацію, збільшити шрифт. Так. І можна нам ще залишилось вставити зображення.
Ще раз шрифт ми збільшимо ось тут. Зазвичай назва повинна бути, звичайно, більшим шрифтом, ніж інформація про те, хто підготував цю роботу. Зверніть на це увагу. І нарешті картинка. Ми повинні обрати який-небудь персональний комп'ютер. Персональний комп'ютер, пошукову систему Google я користуюсь, заходжу на вкладку «Зображення», обираю який-небудь комп'ютер, який вам більше до вподоби, ви обираєте свій варіант. І просто правою кнопкою копіювала і правою кнопкою вставила. Трошечки розмістила так, як, щоб воно все виглядало гарно. І все, перший слайд створено. Чому мені подобається от Google презентації? Тому що вам не потрібно встановлювати програмку, вам не потрібно цю презентацію навіть зберігати на свій комп'ютер. Ви можете дуже просто поділитись цією роботою з будь-ким, з вчителем, наприклад, з різними рівнями доступу. Наприклад, ви можете зробити так, щоб вчитель вашу роботу міг коментувати. От обираєте «Коментувати», копіюєте і прикріплюєте це посилання, наприклад, у Classroom. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу і сподіваюся, це відео було корисним для вас.